Мої вітання усім, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про те, як е, можна забирати на війну вісімнадцятирічних хлопців з вісімнадцяти років до двадцяти п'яти. Також обов'язково в кінці проговоримо і розповімо вам, як насправді захиститися від цього свавілля наших так званих чиновників. Бо про це ми вже говорили десь орієнтовно ще півроку тому, коли цей законопроект про мобілізацію, новий законопроект про мобілізацію, був, по суті, за, е, прийнятий, тобто став законом. Так, так, Сергій якийсь пише. Почему лично вы не идете в Т Ц К и в армию защищать страну? А чому ви не йдете? Правильно, Едуард, людина вже казала це. Ми про це знімали ціле відео, але ж тут є провокатори. До речі, я попрошу модераторів, оцих ось провокаторів, які відео не дивляться, але відволікають від головних подій, будь ласка, блокувати. Модератор є. Так. Перш ніж задавати запитання, усі, хто вперше на каналі, зобов'язані подивитись усі відео. Відео для того і знімаються, щоб усі їх подивилися, все в них розказано, все по них не будемо. Провокатори йдуть в бан, ніяких е, поблажок, як то кажуть, не буде. Значить так, перше. З вісімнадцяти років до двадцяти п'яти в нас начебто не беруть на війну. Але це не відповідає дійсності, тому що вже багато хто з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років все-таки на війну попав. І ми про це говорили, як я вже зазначав, ще рік тому. Більше того, коли це все тільки починалося, ми усіх громадян просили допомогти поширити. На жаль, знову щось з ефіром.
Бачу, навіть сьогодні дев'яносто дев'ять людей, нікому це не цікаво. Е, ну що ж, потім не плачте, що юридичні консультації коштують великих грошей. Потім не плачте, що юридична допомога коштує ще більше, тому що все починається з ось такої ось байдужості. А мене це не мене, а мене якось це пройде. І тут ми бачимо, не проходить. Не проходить і нікого не пройде. Тому якщо ви хочете, щоб ваші, по суті, ще діти, тому що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років це ще морально діти, хоча закон визначає, що начебто це вже дорослі люди, але е, всі чудово розуміють, що таке хлопці з вісімнадцяти років. Тому якщо ви хочете і далі, щоб ваші е, діти, назвемо так, е, були оцим ось, я не знаю, як це по-іншому назвати, як не гарматне м'ясо. Адже як ви можете навчити військ-, військових, е, військової справи хлопців, яким виповнилось вісімнадцять, дев'ятнадцять чи двадцять років? Да, є дуже багато тут так званих експертів. Е, ось. І ці експерти, вони е, не розуміють навіть, про що вони говорять. І, до речі, розкажу вам одну історію. Вона трапилась місяць тому назад. Е, є такий, е, є певні помийні ЗМІ. Чому помийні? Тому що вони розповсюджують пропаганду, яка зовсім не відповідає дійсності. І, відповідно, одне із цих помийних ЗМІ, я не буду називати, є такий у нас, скажімо так, головний редактор, який співпрацює з колаборантами. Його кум є голова партії, громадської організації, в тому числі Медведчука в певному місті і так далі. І він дуже кричав за мобілізацію, треба знижувати вік мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Ну, ось такі ось провладні хлопчики, які за тридцять серебряників здадуть будь-кого, рідну матір. І що ж трапилося? І один із цих журналістів, по суті, його підлеглий, до речі, аудіорозмова в мене є, я її записав, я думаю, прийде час, я її викладу. Подзвонив до мене проконсультуватися. Олександр Вікторович, а як же ж так зробити? У мене два сини, і їм уже по двадцять років, виходить, що їх можуть мобілізувати. Знаєте, що сказав я?
Здогадайтесь, напишіть в коментарях. Тобто його керівник топить, щоб дітей пакували в буси, а він дзвонить до мене і каже, а як уникнути, щоб моїх дітей в буси не пакували? От і я так думаю. Я його послав до свого керівника, до його керівника, мається на увазі, щоб він у нього спитав, яким чином йому уникнути мобілізації його синів двадцятирічних чи там двадцятиоднорічних. Бо такі люди, навіть не дволикі, я ненавиджу таких людей. Ненавиджу. Тому я їх навіть не консультую. Це так, невеличка історія, яка сталася місяць тому. Треба бути чесним. Якщо ти топиш або твій керівник за відповідні речі, то ти маєш публічно сказати: вибачте, я не розумію, а навіщо так, якщо це порушує закон. У нас мобілізація має бути з двадцяти п'яти років. Наголошую, це зменшили цей вік з двадцяти п'яти років. Ми сьогодні хочемо мобілізувати громадян, наших громадян, по суті, вчорашніх дітей з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Перше. Внесли зміни Кабінет міністрів України, хоча Кабмін не може встановлювати певні правила, це виключно законом встановлюється, тим паче вносяться зміни, всім начхати. Це про те, що з двадцяти п'яти, вибачте, з вісімнадцяти років до двадцяти п'яти, якщо людина, тобто, скажімо, мала військову кафедру, то вона підлягає призову навіть з вісімнадцяти років до двадцяти п'яти. Тобто не треба чекати двадцять п'ять років, щоб стукнуло. Достатньо, якщо ти десь був на військовій кафедрі, цього достатньо. Ви знаєте, сучасні військові, вони усі розуміють, скільки треба років, реально років навчитися воювати. І скажу тим, хто там пише, начебто, тоді пішли в двадцять другому році усі і не вміли воювати, це все брехня. По-перше, були такі, звичайно, люди, які не вміли воювати, але на той час дуже було багато афганців, дуже було багато е, звільнених в запас е, військовослужбовців, які були в АТО, так званому, хоча я казав ще з чотирнадцятого року, що це війна, за що був гонимий такими, як деякі наші співгромадяни, в тому числі Петєю Порошенком. Ось, за це, що я так сказав тоді, але ж всі вже знову забули. Забули, да? Молодці, ну що ж. <clears throat> Я теж багато що забув.
Ось, тому і не всім розповідаю те, що є насправді, бо іноді забуваю, як і мене забували. Тому так. Ну і що з цим всім робити? Да? Основне блокується. Не знаю, що це таке, не можу вам пояснити. Зараз пише модератор. Да, друзі, дуже неприємна ситуація. Блокують, стрім переривається, якісь незрозуміло, що коїться. Не знаю, як його далі проводити. Е, так, добре. Е, тоді зробимо наступним чином, поки я ще можу говорити, поки я бачу, що ми в ефірі. Е, давайте зробимо таким чином. Як захиститися від цього свавілля влади, а, до речі, є методи захисту для того, щоб з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, як передбачає закон, саме з двадцяти п'яти можуть воювати. Ось ці ось моменти ми могли з вами проговорити. І, відповідне, напевне, додаткове відео, бо, як бачите, тут сьогодні не виходить це все зробити. Ми залишимо для передплатників нашого Patreon. Тому посилання на Patreon буде в описі під цим відео. Кому буде цікаво, хто хоче себе захистити, також там будемо викладати документи відповідні. Я бачу, що деякі люди взагалі не розуміють, що їх чекає, тому що підписників на Patreon дуже мало, там щось сто п'ятдесят дев'ять чи що людей, тобто з мільйонів глядачів, які нас постійно дивляться, тільки сто п'ятдесят людей там з копійками вирішили, що їм це потрібно. Усі інші сидять і чекають. Що ви чекаєте, не зрозуміло. Опять відео не грузиться. Друзі, прошу вибачення, що ж тут робити, ефір закінчуємо. Я не знаю, що тут можна сказати. Будемо розбиратися з цим, що це таке робиться, тому що це вже систематична проблема. І чомусь я бачу, вона все гірше і гірше стає з кожним разом проводити ефір. Не дають можливості взагалі ніякий ефір провести.